Кварцовий годинник SKMEI Jump. Є в чорному кольорі корпус та ось такий срібний. Розглянемо налаштування та сам годинничок на прикладі одного з годинників. Корпус іде з міцного полікарбонату. В срібному кольорі це йде металевий корпус. Ремінець – це м'який такий якісний каучук та стандартна застібка. Годинник має підсвітку. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Зараз на вулиці сонячно, тому не дуже добре видно. Так, це у нас був увімкнений таймер. Щоб налаштувати годинник, в режимі основного часу натискаємо нижню праву кнопку. У нас починають блимати секунди. Щоб збити секунди до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, вони йдуть далі, ви собі збиваєте до нуля, коли вам це потрібно. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. Починають блимати години. Натискаємо знову верхню праву кнопку. Обираємо потрібний час та натискаємо нижню ліву кнопку. Далі блимають хвилини. Так само, як і години, верхньою правою кнопкою обираємо потрібну кількість хвилин. Натискаємо знову нижню ліву кнопку. Це в нас місяць. Налаштовуємо місяць верхньою правою кнопкою. Натискаємо знову нижню ліву і переходимо на дату. Обираємо потрібну дату. Натискаємо знову нижню ліву кнопку. Зафіксували. Бачимо, зараз у нас блимають дні тижня. Дні тижня вказані скороченнями англійською мовою. Щоб обрати потрібний день тижня, так само натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, у нас відмітка рухається по колу. Обрали потрібний день та натискаємо знову нижню ліву кнопку. Обираємо двадцятичотиригодинний формат часу або дванадцятигодинний. Все, ми налаштували час, бачимо, знову дійшли до секунд, отже, все налаштували. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. ес пе – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, пішли, пішли мілісекунди, секунди та хвилини тут будуть. Щоб зупинити, натискаємо верхню праву кнопку, ту саму. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку.
Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. Основний час, секундомір. A L – це в нас будильник. Будильників тут є декілька. Щоб налаштувати будильник, натискаємо нижню праву кнопку. Так само, як і основний час, налаштовуємо будильник. Цією кнопкою нижньою лівою перемикаємось на хвилини, верхню обираємо потрібне значення. Фіксуємо нижньою правою кнопкою. Натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, ось тут зверху в нас з'являється A L M. Це у нас будильник увімкнено. Це у нас S I C, це погодинний будильник. Можна обидва вимкнути, увімкнути кожен окремо або обидва увімкнути. Переходимо в наступний режим нижньою правою кноп-, лівою кнопкою. Основний час, секундомір, будильник, таймер. Щоб налаштувати таймер, ми використовуємо ті самі кнопки, як і для основного часу. Нижня права кнопка. Налаштовуємо потрібний час, верхню обираємо значення, нижньою переходимо далі на хвилини. І фіксуємо нижньою правою кнопкою. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб його зупинити, натискаємо знову ту саму верхню праву кнопку. Також у нас є ще подвійний час. Це у нас основний час, секундомір, будильник, таймер. І тут бачимо Т два, це наш подвійний час, тобто другий час. Ви можете налаштувати абсолютно будь-який інший час, наприклад, там в іншому часовому поясі, або той час, який вам потрібний. Годинничок ми налаштували та всі, всі його функції оглянули.